Всім вітання зі стадіону Меський у Варшаві, де Шахтар продовжує торувати свій шлях єврокубками цього сезону. І навесні перший домашній матч проти французького Ренна у Лізі Європи. Між іншим, достатньо вдалий момент, аби грати саме проти цієї команди. У Ренна невеличка криза після чемпіонату світу. Зокрема, в останніх п'яти поєдинках в них чотири поразки. Чому б цим не скористатися? Звичайно, що ми про це, про розстановку сил, запитали у Ігоря Йовічевича, головного тренера Шахтаря. Давайте послухаємо наставника української команди. А перед тим нагадаю, що можна заряджати на улюблений вид спорту разом із Паріматч. Користуйтеся акціями від наших партнерів у закріпленому коментарі.
Ми говоримо про Ренн, який до Мундіала, до світового чемпіонату був одна з команд в найкращій формі у Європі. Це сама статистика показує, вони 17 матчів поспіль не програвали і знаходилися у верхній частині французького чемпіонату, який вважається одним з топ Ліги 5. З іншого боку, з Мундіала до сьогоднішнього дня дійсно, що мають маленьку результативну кризу, де не все вийшло у результаті, як вони звикли до Мундіалу, і ми теж хочемо з тим скористатися.
Tout d'abord, pour gagner un match de haut niveau, il y a des fondamentaux qui sont l'engagement, les duels, l'intensité qu'on met dans les matchs et qu'on a un petit peu perdu ces derniers temps.
Щоби виграти матч такого високого рівня, треба дотримуватися трьох фундаментальних принципів: відданість, перемоги в єдиноборствах та інтенсивність. У всіх цих факторах ми дуже втратили останнім часом.
Et donc, on a beaucoup montré les manques que nous avons eus à Toulouse.
Але мені дуже пощастило з гравцями. Вони чудово сприймають інформацію, ми можемо все обговорити, виправити недоліки і відновити наш дух.
Beaucoup échangé aussi avec les joueurs. Je pense que j'ai la chance d'avoir un groupe réceptif.
До того ж, немає нічого кращого, ніж об'єднатися навколо мети перемогти у таких змаганнях, як Ліга Європи.
Mais dans ces périodes, ce qui est important aussi, c'est de garder de la confiance et du positif. Je pense qu'on a les moyens de,
А ще Ігор Йовічевич згадав, що грати за нинішньої ситуації, за війни в Україні без домашніх матчів, реально домашніх матчів в Україні, великий привілей для донецького Шахтаря зараз. І згадав команди, яким не вдалося увійти в єврокубкову весну. А також погодився із своїм попередником, нині тренером Лілля Пауло Фонсекою, який ще напередодні чітко артикулював: команди зараз на рівних умовах. У Ренна триває чемпіонат, у Шахтаря зовсім інша ситуація. А ще Ігор Йовічевич згадав дуже важливе слово, яке треба правильно інтерпретувати, щоб протистояти з усім завзяттям своєму супернику. Що за слово? Давайте послухаємо Ігоря Йовічевича, і в кінці його промови ви дізнаєтеся.
Це привілей, що ми знаходимося тут, на цьому самому стадіоні у Варшаві. І це означає, що ми певний шлях позитивний зробили, щоб і далі бути живим у Лізі Європи, знаючи, які команди не потрапили до цього стадію. Маю на увазі, як один приклад, Атлетико Мадрид, або тому самому турнірі Барселона грає. І це доказ, що Що стабільність команди і рух команди зростає, впевненість так само, і з тим самим мріями, які ми почали цей сезон, воно залишається і якомога довше хочемо побути у цьому турнірі Лізі Європи. Звичайно, що не в рівних умовах, але так само життя не складається зараз у рівних умовах. Дві країни, що Франція, що Україна, не знаходяться в рівних умовах, і ми це мусимо сприйняти як бійці, як ми справжні і є. Так що, звичайно, що у них іде чемпіонат, і вони в ігровому тонусі. Тим не менше, 4 дні тому вони зіграли останній матч. Ми останній матч зіграли 23 листопада проти Ворскли. Це достатньо часу без офіційного стреса, як то кажуть. І це для нас теж буде невизначена ситуація, як воно буде, бо це з однієї сторони це хандикап, відсутність ігрової практики на такому рівні, це не то, як турецькі збори, товариські гри, або можемо компенсувати той хандикап з мотивацією божевільної єдності, які нас характеризувало впродовж останніх півроку. Так що та невизначеність якраз мене мотивує. Це я називаю страх. Футболістів це не знаю, бо я не раз говорю про цей страх, але не той страх, який блокує, а той страх, який просто налаштовує тебе і збільшує концентрацію і налаштовує тебе на наступну гру, на опонента, на стрес. І ми це хочемо відчути ще раз завтра.
Ми знаємо їхні слабкі сторони, і також дуже сильні сторони. Ми знаємо, що в них дуже індивідуально сильні гравці. Але, як містер сказав, ми повинні виходити і показувати наш футбол. То, над чим ми попрацювали на зборах. А вже ж в них є невелика перевага в тонусі, але в таких іграх немає значення, як ти фізично працював на зборах. Це має йти зсередини, і треба виходити та грати.
Звичайно, що головна тема, про яку треба було поговорити перед цим матчем, це відсутність Михайла Мудрика у складі «Шахтаря». Команда тепер гратиме без нього. А Михайло Мудрик своїх партнерів може підтримати лише хорошим теплим слівцем по телефону. Про це, до речі, говорив Олександр Зубков. А Ігор Йовічевич не без нотки фаталізму розповів, що, звичайно, що із втратою такого гравця можна лише змиритися і продовжувати жити далі.
Мішу любимо, завжди будемо любити, болівати на нього, але ми мусимо продовжити життя без нього. Ми мусимо навчитися жити без нього. І цей футболіст, який буде грати на його місці, це вони надомістять цей профіль, будемо зіграти трошки по-іншому. Звичайно, що такі футболісти Ні не купиш на ринку, <laughs> такого майже їх нема. Але все одно у нас є декілька гравців, які можуть замінити його з іншим профайлом, з іншими характеристиками, щоб допомогли команді. І думаю, що це позитивно вийде. Через час воно все буде зігратися, ще буде зґрунтуватися, і команда покаже найкраще світі. Так що Мудрику все найкраще, він це знає, але наше життя мусить продовжуватися без нього. І це футбол.
Я сподіваюся, що він досі вболіває за нас, і так він побажав команді успіхів, і також його слова, що ви повинні вірити в ваш успіх і у себе.
Ми також запитали Бруно Женезіо, чи він щасливий від того, що протистоятиме Шахтарю без Мудрика.
C'est sûr que c'est une arme offensive très importante en moins pour eux.
Звичайно, атакувально це неймовірний гравець, навіть можу його порівняти із зброєю високого калібру.
Et donc forcément,
Так, для нас добре, що він не гратиме проти нас, але у суперника залишається багато гравців дуже високого рівня, і я не можу сказати, що нам стане набагато легше.
qui nous enlève à nous un atout très important. Donc c'est plutôt une bonne nouvelle pour nous, mais il y a d'autres très très bons joueurs dans cette équipe de football.
Насправді дуже несподівано, що головний тренер Ренна Бруно Женезіо порівняв Михайла Мудрика із потужною зброєю. Тією зброєю, якої не вистачає, мабуть, зараз не тільки Шахтарю, а й всій Україні. Звичайно, що тема війни не пройшла повз цю прес-конференцію. Бруно Женезіо згадав про матчі проти київського «Динамо» і про свої розмови з Мірчею Луческу, про те, як грати проти українських команд. Наскільки це легко, а з іншого боку, наскільки це складно.
Le contexte est très difficile.
Контекст цього матчу дуже складний.
Pour en avoir parlé avec l'entraîneur du Dynamo Kiev lorsqu'on a joué contre eux.
Свого часу я говорив із тренером «Динамо Київ», коли ми грали в групі Ліги Європи.
Difficile de pouvoir se préparer dans les conditions optimales, vu le contexte qui frappe ce pays.
Знаю, що дуже складно готуватися до гри, враховуючи те, що відбувається у вашій країні. Але крім того, ми чудово розуміємо, що українці зараз будуть із подвійною відданістю і експресією захищати кольори не тільки свого клубу, а й своєї держави.
Mais on a vu lors de la double confrontation contre Kiev que c'était aussi une manière d'exprimer leur fierté, leur orgueil et leur fierté du pays pour défendre les couleurs à la fois de leur club et aussi
І вони будуть битися до останнього.
Насправді це вже велике диво, що зараз під час війни українські команди грають в Єврокубках цієї весни. І Дніпро-1, і Шахтар, і за них ми продовжуємо вболівати. І треба зараз вболівати за наші команди ще голосніше і ще міцніше. Тож стискайте кулаки за наші клуби і робіть так, як сказав Ігор Йовічевич.
Правильно? Б'ємося до кінця.
Впевнено, рішуче. Тільки жорстка праця над собою та постійна підтримка дає нам силу на шляху до перемог. Паріматч та Шахтар. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.